Пам'ятай, будь тихим та не пались. Фіксуй все, що не відповідає правилам техніки безпеки. Тримай камеру на поготові і записуй. Нам просто потрібно хоч щось, щоб це місце закрили назавжди. Щоб потім повернутися з новим рестораном під назвою Фазбер, і незабаром всі забудуть про те, що сталося. Ми не забудемо. І ми подбаємо про те, щоб ніхто більше цього не робив. Твоя сестра заслуговує на справедливість. Ніхто не забуде Ханну, а Fazbear Entertainment буде знищено після цього. Ти в біса знущаєшся? Не можу повірити, що вони все ще дозволяють Фредді влаштовувати приватні вечірки на день народження. Зосередимось на отриманні доказів, яких поки немає. Ей! Що ти в біса робиш? Тебе тут не повинно бути! У вас не повинно бути ледь функціонуючої купи брухту, що стирчить тут. Забирайся звідси! Ти не можеш тут знаходитись, це приватний день народження. Що в слові приватний тобі не зрозуміло? Ха-ха. Ага, чому ж це?
Ти ідіот! Що ти зробив з аніматроніком? Н- Нічого, я його й знайшов таким. О, господи! І ось так просто вони остаточно закрилися. Як це відчувати себе беззахисним? Я міг би тебе легко перетворити на одного з тих тупих роботів. Як тих дітей. Але я хочу, щоб страждав лише ти. Я хочу, щоб ти відчув той біль, який я відчував, коли мене вигнали з моєї компанії. Я зберіг один з твоїх костюмів і використав його. Не один раз. Хай на твоєму святі панує кров. Але досить про це. Мені потрібно з'ясувати, що змушує цих роботів працювати, що тримає цих дітей на краю життя в пастці безсмертних та закутих у метал. Кінець першої касети.